3 роки родинного тепла. Дитячий будинок сімейного типу Кажанових сім'ї Кажанових відзначив свій третій день народження. З привітаннями та подарунками до них завітав очільник області. Руслан та Людмила Кажанові виховують 11 дітей. Гостей малеча зустріла радо. Кожен показував свою кімнату та хвалився здобутками. Розповідали, чим займаються та ким хочуть стати в майбутньому. Після спілкування за родинним столом Сергій Кузьменко кожному вручив подарунок. У відповідь дітлахи підготували вірші.
Поспішає Миколай на санчатах по сніжку, в торбі іграшки везе, пряники медові, кожну в хату увійде, сповнений любов'ю.
Діти дуже люблять такі зустрічі, вони гостям завжди дуже раді. Дітки учили вірші, допомагали прибрати в домі, по кухні, рогалики пекли.
Подивившись на те, в яких умовах дітки проживають, можна тільки посміхатися, тому що вони тут щасливі, вони тут активні, вони тут дружні, вони тут один поперед одного намагаються розповідати про свої досягнення, говорити про те, як їм тут гарно, завжди споминають про своїх батьків і Руслана, і Людмилу. А це говорить про те, що ці люди дійсно займаються своєю справою і роблять це з великою любов'ю, з великим серцем.